Ми можемо приступати до розгляду першої нашої доповіді. І так співпало, що сьогодні у нас відкриває нашу конференцію голова Ради наших молодих вчених Олександр Кривобок, завідувач лабораторії випробувань бетонів, Державне підприємство Національний інститут розвитку інфраструктури, який ще є аспірантом є Національного транспортного університету. Олександр нам сьогодні розкаже про таку важливу сучасну технологію, як улаштування укоченого цементобетону для підвищення довговічності та міцності дорожнього покриву. Дійсно, ми всі знаємо, що такі матеріали, як бітум, раніше у нас завозився з-за кордону, з країни-агресора, і тому на сьогодні є доволі багато питань щодо саме використання бітумів, особливо якісних бітумів. Тому от питання цементобетону у нас будуть найближчим часом дуже, скажімо так, активно турбувати, і я запрошую Олександра зараз презентувати сучасну технологію, яка буде використовувати якраз такий матеріал. Олександр, прошу на Олександр, будь ласка, вам слово.
Доброго дня, шановні колеги. Темою моєї доповіді сьогодні є це улаштування укоченого цементобетону для підвищення довговічності та міцності дорожнього одягу. В першу чергу хотілося б сказати, що в принципі ця технологія в світі не нова, але так склалося, що до наших країн доходить трішки з запізненням, але я впевнений, ми це надолужимо і в принципі будемо йти в крок з сучасними технологіями і з лідерами країн світу. Але, в принципі, є велика проблема в тому, що в нашій країні, коли заходять нові технології, люди не готові вислуховувати ці технології, тому що, в принципі, всі готові працювати були і є, в принципі, на старих технологіях, тому що вже все відкатано, все добре, все працює. Я маю на увазі про асфальтобетон, але, в принципі, це не так. Великою проблемою в країні є ті області в країні, де в нас є підвищена температура. Та це Миколаївська, Одеська область. Там, в принципі, використовувати, на мою думку, асфальтобетон є недоцільним у зв'язку з підвищеними температурами та, в принципі, перевантаженнями, які відбуваються на дорожньому одягу. Звісно, ми намагаємося, наша країна, контролювати ці процеси з перевищенням навантаження на осінь, але краще зробити якісну технологію та і не думати про це. Ну, однією з таких жорстких дорожніх одяг є укочений дорожній цементобетон.
Технологія для нас, в принципі, нова. В принципі, вивчати є що, тому що, в принципі, немає, є деякі маленькі участки, люди десь намагаються влаштовувати ці ділянки, тестять їх, перевіряють, тому що одна справа її вивчити, дослідити в лабораторії, інша справа та це на реальному об'єкті подивитися, як вона, життєвий цикл цього об'єкту, як вона витримує навантаження чи не витримує, які є проблеми, які не проблеми. Укочений дорожній цементобетон це монолітний матеріал, який отриманий внаслідок гідратації в'яжучого матеріалу та тверднення цементобетонної суміші укочуваної підібраного складу з низьким вмістом в'яжучого матеріалу та води зачинення. Після її укладання та ущільнення шарах жорсткого дорожнього одягу з використанням асфальтоукладача і дорожніх катків. Він є також різновидом важкого бетону спеціального призначення, який характеризується підвищеними вимогами до міцності на розтяг за згином, водонепроникності, стираності та морозостійкості. В принципі, всі ці показники, які є в традиційному цементобетоні і які зазначені в наших нормативних документах вимогами. Зараз є два нормативних документи: це на технічні вимоги і настанова з влаштування. В принципі, складники цементобетону всі ті ж самі, як і для традиційного бетону, не буду на цьому зациклюватися. Різниця тільки та зменшення води і, звісно, зменшення в'яжучого. Ну, основними вимогами до укоченого цементобетону, звісно, від умов експлуатації, які будуть зазначатися в проектній документації, і повинні відповідати за такими характеристиками, як середньою густиною, класом міцності на розтяг за згином, класом міцності на стиск, маркою за морозостійкістю, маркою за водонепроникністю, якщо є це потреба, водопоглинанням та стираністю. Це для дорожнього покриву. В нормативному документі, який зараз вже на фінішному етапі, та зазначені показники ці приведені для основи дорожнього одягу, які потрібно використовувати для дорожнього покриву, на розтяг, на міцність, на морозостійкість, на водонепроникність. Звісно, в будь-якій технології є свої плюси і є свої мінуси. На мою думку, перевагами це є Низький вміст в'яжучого матеріалу, а це означає, що кошти, зменшення вартості побудови одного кілометра дороги. Висока міцність на стис і згин при тих же самих розхідниках, але з меншою вмістом. Використання асфальтоукладчиків та дорожніх катків, тобто не потрібна вже спеціальна техніка, як для традиційного цементобетону. Відсутність армування, швидкість улаштування, а це є, так сказати, великою перевагою, тому що кожен з нас знає, коли відбувається будування дороги, да, там ще якийсь капремонт, що 2, 3, 4 місяці постійні затори і проблеми. Швидкість відкриття руху і відсутність усадки матеріалу. Ну, недоліком, я вже казав, є це відсутність практичного досвіду будівництва за цією технологією, тому що дуже важко досліджувати нові технології, коли немає, грубо кажучи, майданчика, де можна ці всі технології улаштувати, подивитись на них, дослідити, зробити висновки. Є проблема, звісно, з підбором укоченої суміші. Звісно, виключення будь-яких технологічних помилок. В принципі, культура цементобетону улаштування значно повинна бути вища, ніж асфальтобетону. Наразі є проблема складністю питання застосування забезпечення стираності. Тому ми вважаємо, що застосування на автомобільних дорогах високих категорій поки є недоцільним. Але знову ж таки питання, на мою думку, це відкрите. Основні технологічні операції наведені на цьому слайді, це від самого початку, як ви бачите, і поетапно до самого кінця. Нижче наведені зображення – це вже сам процес улаштування. Та ну, по світовому досвіду, звісно, наші партнери американці та інші деякі європейські країни вже будують по цим технологіям. Вони і дороги зробили, і порти, і паркінги, аеропорти, і логістичні центри. Особливо там логістичні центри, паркінги, тому що це швидко, оперативно і, в принципі, немає з цим проблем. Ну, знову ж таки, на паркінгах і логістичних центрах йде статичне навантаження велике та й динамічне, тому, типу, доцільно використовувати жорсткі дорожні одяг. Перед повномасштабним вторгненням був такий пілотний проект, де хотіли улаштувати на Н-23 Кропивницький, Кривий Запоріжжя на другій категорії цементобетон укочуваний, але з перекриттям його поверх ЩМА. Але наразі цей проект не реалізований. Я надію, що він колись буде реалізований.
Наведено приклад конструкції дорожнього одягу. Це для третьої категорії автомобільної дороги та четвертої категорії. В принципі, нічим від традиційного майже не відрізняється. Хочу так підвести підсумки, що укочений цементобетон здатний витримувати значні навантаження, що дозволить забезпечити високу якість та довговічність автомобільних доріг. Технологія не потребує застосування спеціальної техніки, це теж дуже важливо. Дозволяє значно швидше відкрити рух, може бути досить ефективно, враховуючи гострий дефіцит в Україні бітумних матеріалів. Це взагалі окрема тема дослідження, тому що зараз з в'яжучим цим бітумом взагалі дуже велика проблема, тому що він зараз ті, хто купляє це у поляків за дуже високими цінами, а поляки, в принципі, я не впевнений, що це їхні, можливо, вони там далі перекопують у інших наших країн. І з-за цього ціна на асфальтобетон, ну, дуже-дуже висока. Особливо після закінчення війни, під час відбудови нашої країни потрібно буде дуже багато матеріалів. Знову ж таки, якщо ми будемо працювати з цементобетоном, тим самим укоченим, це наші місцеві матеріали, ми зможемо підтримати наших місцевих виробників, і більше податків буде йти в нашу країну для підвищення нашої економіки. У мене все. Дякую за увагу.
Олександре, дякую. Колеги, можливо, будуть питання. Я особливо звертаю увагу на наш Zoom, бо в Zoom, я знаю, дуже багато у нас людей. Наразі маємо 96 підключень. Будь ласка, будьте активними. Кожне ваше питання дозволяє доповідачу максимально широко розкрити предмет свого виступу. Тому не соромтеся, я впевнений, що у нас є колеги, які займаються цими матеріалами, і внаслідок того, що технології нові, однозначно мають бути уточнення і питання. Колеги, будь ласка, в залі, можливо, в когось є питання.
Можливо, прослухав, а по вартості порівнювали вже з традиційним, ну, в відсотках хоча б.
Стосовно вартості, у нас є порівняння з традиційним цементобетоном, з укоченим це трішки затягнулося, тому що потрібно порівнювати да, там ці катки та інші по іншій вартості. Тому на сьогоднішній момент, на жаль, в мене цієї інформації немає. Впевнений, що вже на наступному конференції ці вартості вже будуть. Можу тільки сказати з традиційним, що різниця порядка там 70% буде, якщо ми беремо повністю етап життєвого циклу об'єкту.
Але знову ж таки хочу сказати про культуру, тому що, на жаль, да, працюючи на об'єктах, а ми маємо практичний досвід, культура наших робітників, так би мовити сказати, дещо хромає. Тому що коли працюєш з бетоном, ну, культура повинна бути дуже висока. Ну, помилка на якісь дії, вона дуже, дуже велика. Ну, як в традиційному асфальтобетоні не можна там. Знову ж таки, не кажу, що можна робити якусь помилку, але вона не буде так швидко видно, да, як на традиційному бетону. Навіть виходячи з тих швів, да, які можна або перетримати, не нарізати, або швидко нарізати. Да, ну, тобто потрібно навчати людей, розповідати їм, контролювати і саме головне мотивувати.
Дякую. Ну, ми також колись проводили, одні з перших проводили семінар саме з цементобетонної тематики в Миколаєві, я пам'ятаю, де розказували, зокрема, і про технологію укочуваного цементобетону, і стандартні технології. Тому дійсно питання підвищення кваліфікації стоїть гостро по всіх напрямках, не тільки з цементобетону. Тому наш інститут старається підтримувати марку і надавати максимально велику кількість інформації, актуальної для користування нашими колегами. Колеги, якщо з Zoom немає запитань, в залі я бачу, можливо, ще в когось питання є. Також не бачу. Колеги, якщо питань немає, тоді ми Олександру дякуємо.
Да, дуже дякую.